Нехай ця віра зростає, збільшується. Він каже, моєму татові зараз дуже добре. Мамі погано, а татові добре. Тому ми підбадьорюю, щоб хто може, пішли ми після нашого зібрання до католицької церкви. І побули біля Влада з родиною. Можливо, не буде дощу. Алілуя. Слава Ісусу. Пані Олю я вже привітав, яку я 8 березня привіз, дякую, що було таке. Ну, де ви цілий рік ходили? Я вам не сподобався, моя машина вам не сподобалася, Львів не сподобався, Чорат не сподобався, тому ви цілий рік уникали мене, да? Бачите, не вийшло. Знову пересіклися. Ви сюди прийшли і не сподівалися, побачили мене. Важка ніч була. Вам важка ніч, нам важка ніч. Ось, і ми до вечора десь поселилися, да? Там. А це була ваша мама, да? Чи свекруха? Чи...
Моя мама.
Мама. А як вона зараз?
Ну, вона дуже активна, але
Активна мама, слава Богу за активну маму. Також в нашому зібранні є Алла Андріївна. Це пані Ірина? Пані Лариса. Давайте ми привітаємо пані Лариса. Вона по житті вчителька, не бійтеся, хороша вчителька. Ось, ну, приємно, що ви завітали в нашу капличку сюди, що у нас є спільні знайомі. <laughs> Особливо, що якщо ваш друг Алла Андріївна, більше питань у нас немає. Слава Господу. Ми продовжуємо наше зібрання, можливо, воно не буде, щоб наш ще був час піти до католицької церкви.
Добрий день, дорога церква. Спочатку, перед тим, як ми почнемо слухати і наповнити Словом Божим проповіддю пастиря, я хочу, щоб ми зробили одне дійство. Це послужили нашому Господу, нашими фінансами. І Євангелія від Марка, 12 глава, 38-39 вірш. Ісус говорить, тут пише Ісус. Ісус продовжував навчати народ, кажучи: «Стережіться книжників, вони люблять походжати в дорогому вбранні, виглядаючи важливо. Вони полюбляють, щоб їх шанобливо вітали над базарах, і щоб у них були найповажніші Найповажніші місця в синагогах і найповажніші місця на банкетах. А самі вони обирають вдів і виживають їх із їхніх осель. А потім моляться довго на показ, щоб виглядати щирими. Господь покарає їх найтяжче. І далі проходить така, тобто ми бачимо, що Ісус навчає в храмі. Вибачте, <laughs> трохи мене відволікає, поранилась пальчиком. Ми бачимо, що Ісус навчав в храмі. Ісус дуже часто, коли ми читаємо про Ісуса, про Його життя, Він дуже часто був в храмі. Що це ми повинні вчитися у Ісуса, так? Ми теж повинні бути в храмі. Слава Богу за вас, що ви зараз знаходитесь в храмі Божому, в Божому домі. Багато хто говорить, от це не церква, тому що немає куполів і немає хрестів. Ми повинні розуміти, що церква – це люди, в першу чергу. Бог сказав, що ми є кирпичики, які складаються, і це є Божий дом. Ми є Божий дом. Ми всі разом. Навіть якщо цього приміщення не буде, ми вийдемо зараз на вулицю, але ми будемо всі разом. Це Божий дом. І Бог, да, знаходиться в храмі Божому, і Він поучає. Він говорить. І, як я вже говорила, нам не дуже іноді подобається те, що говорить, ну, там хтось, да, но Бог також говорив багато чого, що нам теж не подобається, як людям. Іноді це нас облічає, іноді нас це навіть десь боляче робить, але Бог це робить для чого? Щоб зробити нас краще, щоб ми війшли в Його святість. Да, Він сказав, бути святий, тому що я свят. І далі Ісус, після того, як Він поучив, да, Він це пішов, сів. І далі ми читаємо 41-й вірш. Ісус сів біля жертовної скриньки у храмі і почав стежити, як люди кладуть гроші до скарбнички. Чимало багатіїв залишали там значні суми. Аж ось підійшла бідна вдова, поклала дві дрібні мідні монети. Тоді Ісус зібрав своїх учнів і сказав їм: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова пожертвувала більше, ніж усі інші люди. Адже всі вони давали від лишка свого, а вона, бідна, віддала все, що мала на прожиття».
В синодальному переводі написано, що вона віддала свій денний прожиток. Тобто це мається на увазі, да, ми, наприклад, знаємо, що нам на сьогодні там треба 100 гривень, да, там на хліб, на якусь там їду. Ну, це зараз, звісно, мало 100 гривень, <laughs> гривень 500, <laughs> давайте так. Ну, давайте на хліб, просто. Давайте представимо, що у нас все є, все, нам тільки на хліб надо. Ну, в принципі, тут прожиток написано, тобто це все-таки не тільки хліб. І вона мала ці гроші, і в неї був вибір: або посіяти, або піти в магазин і купити собі їжу. Я вірю, що в нас немає зараз такого вибору. Я вірю, що ми набагато багатші і ми маємо більше, ніж думаємо. Але ми повинні вчитися на Слові Божому. Да? Ісус говорить, що багато прийшли і давали від своєї лишка свого. Тобто, да, ми от дивимося, о, у нас є 500 гривень на сьогодні, а тут залишається в мене ще гривень там, ну, 1000, давайте так. Я вже такі цифри, звісно, називаю. І ми думаємо, та ладно, посіємо, у нас же є, є. Але Бог говорить тут не за це. І йому не важливо, яка це сума. Йому не важливо, хоч це 10 копійок, які у вас останні в кишені. Навіть якщо це у вас 500 гривень, навіть якщо більше. Неважливо, важливо ваше серце. З яким серцем ви це робите. Йому що, сума понравилась, от вона сама менше дала? Ні. Бог бачить більше, Він бачить наші серця. Бог ніколи не дивиться зовні. Він навіть фарисеям, да, говорив, що ви вдягаєтесь дуже гарно, ви хочете показуватись, от я ось такий, я вас навчу, як робити, а самі обкрадали. Тому Бог дивиться на серце. І я хочу, щоб зараз ви приготували не тільки ті гроші, які ви хотіли пожертвувати, щоб ви в першу чергу приготували свої серця. Зараз закрийте очі і поговоріть з Богом.
Поговоріть, скажіть йому, що для вас це значить, ця пожертва. Може, це для вас останнє. Може, у вас зараз таке скрутне становище, що вам не хочеться цього робити. Ви розумієте, що якщо ви це зробите, вам прийдеться пішком йти додому, а не проїхатись. Або сьогодні поїсти без хліба. Або просто розуміти, що Бог вам дає це все. І бути вдячними, що ви можете це зробити. Ви можете сісти на маршрутку і поїхати, ви можете піти купити хліба. Ви не ограничені в цьому. І ви вдячні Богу, що у вас це є. Я хочу засвідетельствувати. У нас, ну, хто знає, новость дивиться, в конце февраля месяца начали ходити слухи і почали говорити о том, що воїнам перестануть платити премію президентську. Це був страшний період, якщо чесно. Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Ти не впевнений. Ти не знаєш, скільки ти получиш. Всі ходили, ми з мамою, з сестрою, ми постійно друг з другом. Ну що, як ти думаєш, вам ще не прийшло? Та ні, нам не прийшло. І вам ще не прийшло? Ні, не прийшло. Ми в ожиданні, ми не знали, скільки прийде. Ми не знали. Як нам? І знаєте, це не тільки ми, матері, там, жінки, а так що саме і воїни. Ви думаєте, їм було краще там сидіти на тих постах? Вони всім розумом розуміли, що вони не знають, скільки вони получать, тому що в них є не тільки вони, хоча й вони теж, тому що їм треба щось купити, одягнути, в себе захистити, якусь бронь купити, щоб себе захищати, ну, обмундирування це все. Тому що не завжди все видають. І їм вони розуміють, що в них сім'ї є, яких треба забезпечувати. І ми чекали. Ми чекали, і тут март місяць, начало март місяця, і я не пам'ятаю якого числа, прийшла зарплата. Прийшла зарплата, яку вони обіцяли. Вони сказали, що зарплата трохи підніметься, а премію повністю приберуть. І приходить та зарплата, яку вони сказали, що вони піднімуть. І якщо, ну, так мислити, мене сестра говорить: Ань, навіть не сподівайся. Ну, вони прислали ту зарплату, яку вони сказали, що піднімуть. Якщо вони прислали цю велику зарплату, значить премії точно не буде.
Але ми не повинні здаватися, ми повинні уповати на Бога. Ми повинні стояти на Словом Божим. Ми з дітьми молилися вечорами, ми провозглашали, і я вірила, і в мене внутрі навіть мир такий був. Тут ти переживаєш, тому що, а вдруг все-таки не прийде, <laughs> а в тебе тільки та сума, яку дали. Щоб ви розуміли, зарплату то підняли, але обща сума це в 3 рази менше, ніж давали. Тобто в нас була одна сума, а це прибрали премію, тому що президентська премія – це саме основний дохід. Тому що зарплати маленькі. Зарплату трохи підняли, а в 3 рази менше ти получиш. Ми получили в 3 рази менше, ніж обично. І ти думаєш, як прожити за ці гроші, тому що ти заплатив за квартиру, за комуналку, і в тебе там заплатив по якимось рахункам, садочок, там цей. І я ходжу, у мене діти потепліло, у мене діти ходять в таких підстрелених курточках, тому що в них немає що одіти. Я не можу їм купити. І я ходжу, дивлюся, мені стидно так було дивитися на своїх дітей, тому що в зимових холодно, жарко, а в весняних вони ходять, просто. І як серце мами, воно розривається від болю. Чому так? Так не повинно бути. Слово Боже написано, що не будете просити, що я вас благословлю. І я Богу говорю, я стояла на тому слові Малахія, да, останнє, це там, де він говорить, принесіть ці десятини в дом мій і спитайте мене. Я говорю Богу: Бог, я приношу всі десятини. Я приношу їх. Я віддаю їх в дом твій. Благослови, ти не повинен нас залишити. А ми сподівалися, тому що чоловіку теж треба було куртку купити, одяг на весну, воєнну. <laughs> Хто знає ціни для воєнної одежі, це <laughs> капець просто, вибачте за це слово. Просто я не знаю, як можна такі ціни робити. І почалась ми сподівано, тому що ми вірили, думаю, в 20-х числах може прийти.
Ми сподівалися, і 21 числа мій чоловік пише: Ань, ти бачила? Я кажу, що? А він каже, там не моя карточка. Я кажу, ще не переключалась на твою карточку. Він каже, ну переключися. Я переключаюся, і прийшла повна премія. Президентська премія, яку він обіцяв. Вона прийшла, і ми в той же день пішли, я купила дітям куртки, шапки, і чоловік заказав собі одяг. Знаєте, Бог не оставляє. Бог поряд. Навіть коли ти думаєш, що все, що мені одіть дітей, де мені шукати, я вже ходила по всім гуманітаркам, дивилася хоч якусь більш-менш нормальну куртку, і немає. Або не зрозуміло, що, або маленьке, або... І ти розумієш, це Бог, Він благий, Він вірний. Якщо ти вірний, якщо ти живеш по Слову Божому, це не означає, що все буде ідеально, все буде круто. Будуть труднощі, будуть такі моменти, коли ти просто опускаєш руки і думаєш, як далі жити? Як далі жити? Чоловік не зрозуміло де. Я з двома дітьми, мені тяжко. Я мрію, щоб хтось прийшов, посидів з ними, щоб я хоч трохи відпочила. Просто в тебе все рушиться. Но Бог благий. Бог поряд. Бог допомагає. Він дає сили. Мені чоловік говорить: Аня, готовся. В началі цього наступного місяця поїдеш до мене. <laughs> Готуй маму, хай сидить з дітьми. <laughs> Знаєте, і я дуже рада, що Бог, Він поряд з нами, що Він є мій Господин мого життя. Я хочу, щоб кожен із вас це зрозумів, що не буде ідеально, буде дуже тяжко. Іноді, скрипя зубами, ти віддаєш ці гроші. Чим більша сума, я завжди думала, та, чим більша сума, тим легше віддавати. Ні. Чим більша сума, тим тяжче віддавати. Дуже тяжко. Коли ти розумієш, що в тебе така сума, яку ти можеш оплатити собі квартиру або купити повністю одяг дітям, а ти віддаєш цю десятину. Ти віддаєш її Богу. Щоб потім бачити ці чудеса в своєму житті і говорити, показувати дітям, що Бог живий. Він насправді є. Він благословляє, Він не оставить, не покине. Кожного з вас, ви є дитя Його. Неважливо, яке становище. Неважливо, що твориться в житті. Головне уповати на нього. Головне дивитися за своїм серцем.
Давайте візьмемо те, що ми приготували, і помолимось. Галілуя, дорогий Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти благословляєш нас, що Ти не покинув і не залишив нас, Господь, що Ти поряд біля нас, Господь Ісус, Ти великий Бог, Ти творець неба і землі, Господь. Галілуя, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти не дивишся, Господь, галілуя, як ми вдягнуті, що Ти не дивишся, Господь, галілуя, як ми що зробимо не так, Господь. Алілуя, ну тому що Ти бачиш наші серця. Ми іноді робимо не те, що потрібно. Ми іноді роптаємо, Господь. Ми іноді говоримо не те, що потрібно. Думаємо не те, що потрібно. Ну, але Ти нас любиш. Ти сказав, що Ти вірний Бог, що Ти Бог богів і цар царів, який тримає нас за праву руку і ніколи не відпустить. Які б ми становища, які б ми трудності не проходили, як би нам тяжко не було, Ти завжди поряд з нами. Ми дякуємо Тобі за це. Алілуя, Господь, Ти сказав, що навіть якщо буде дуже тяжко і Ти не зможеш іти, Ти візьмеш нас на руки і понесеш. Алілуя, Господь. Алілуя, окутай нас, Господь, своєю любов'ю, своєю милостю, своєю благодаттю, Господь. Ми дякуємо за Твою любов, Господь, до нас, безусловну любов. Алілуя, Господь, дякуємо. Ми дякуємо, що в нас є можливість, Господь, алілуя, взяти це сім'я і посіяти на почту Твою, яка произросте в 30, 60 і в 100 крат. І це буде набагато більше, алілуя, набагато краще. Алілуя, во ім'я Ісуса, о чому ми можемо подумати или мечтать, Господь. Алілуя, ми дякуємо Тобі за це. Алілуя, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ми благословляємо друг друга, ми віримо, Господь, що Ти благословляєш нас, що Ти благословляєш, Господь, наші сім'ї, що Ти благословляєш наші столи, що вони завжди в ізобилії збитки во ім'я Ісуса Христа, що ми багаті на всяке добре діло. Во ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми благословляємо Твоє святе, святе ім'я во ім'я Ісуса. Амінь.
Дякую, мамине. Тут є спереді така корзина, там треба долучитися, можна поставити.